В стародавньому місті Drohobych у цей святковий та торжественний день дозвольте привітати вас і побажати кріпості, міцного здоров'я, опіки Богородиці та мудрості.
Просимо вас про молитву за нашу спраглу та змучену неньку Україну, за наш многостраждальний український народ, за нашу церкву та нашу паству, за те, щоб Господь зіслав нам із неба благодаті та миру. Прийміть хліб, сіль і благословіть.
Благословен єси Христе, Боже наш, що премудрими рибаків явив, зіславши їм Духа Святого, і ними уловив вселену, чоловіколюбче, слава Тобі, бо попередив ти його благословенням благостинним.
Святого Євангелія читання. Будьмо уважні, сказав Господь, глядіть, щоб ви ніким з оцих малих не гордували. Кажу бо вам, що ангели їхні на небі повсякчас бачать обличчя Отця Небесного. Бо Син чоловічий прийшов спасти те, що загинуло. Що ви гадаєте, коли хто має 100 овець і одна з них заблудить, чи він не кине 99 у горах і не піде шукати тієї, що заблудила?
І коли пощастить знайти її знову, істинно кажу вам, що він радіє нею більш, ніж 99, що не заблудили. Так само й в Отця вашого Небесного немає волі, щоб загинуло одне з тих малих. Коли брат твій завинить супроти тебе, піди й докори йому віч на віч. Коли послухає тебе, ти придбав брата твого. Коли не послухає тебе, візьми з собою ще одного або двох, щоб усяка справа полагоджувалась за словом двох або трьох свідків. І коли він не схоче слухати їх, скажи церкві. Коли ж не схоче слухати церкви, нехай буде для тебе, як поганин і митар. Істинно кажу вам, усе, що ви зв'яжете на землі, буде зв'язане на небі, і все, що розв'яжете на землі, буде розв'язане на небі. Істинно кажу вам ще раз, коли двоє з вас годиться на землі просити, щоб там не було, воно буде дано їм моїм Отцем Небесним. Бо де двоє або троє зібрані в моє ім'я, там я серед них.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Так, сьогодні радію, що можу в цей прекрасний день, в цей прекрасний празник, празник Пресвятої Тройці, бути тут разом з вами в Drohobych і у спільній молитві саме славити нашого триєдиного Бога. Так як отець, ваш отець парох, отець Мітер Тарас просив, щоб ми разом у спільній молитві благали Його про Його милість, І всі ласки потрібні для кожного з нас, для наших родин, для нашої катедральної парафії, для нашої церкви і для цілого нашого українського народу. А також і у тій молитві згадуємо цю жінку-героїню, про яку просив отець парох Ірину, щоб вона при Божій помочі наново стала на ноги. Бо там, де людина не може, Бог все може. Дорогі у Христі, браття і сестри, нашим покликанням, без виїмку, від маленької дитини, через нашу улюблену молодь, через наших старших родичів, нашим спільним покликанням і нашим бажанням є бути щасливими людьми. Я не знаю такої людини, яка би не бажала щастя. Це є притаманним нам, це є вписане в наших генах, так можемо сказати. Тільки кожен з нас по-іншому розуміє і зміряє до цього щастя. Для не одного бути щасливим – це просто здійснити або осягнути оті цілі або завдання, які собі поставив у житті. Для інших це може розвиток його бізнесу, не знаю, того, чим живе на щодень і так далі. Але, мої дорогі, справжнє щастя людина може віднайти і може бути щасливою тільки тоді, коли. І тут хочу навести слова нашого церковного старця, бо у справах віри, у справах моралі, у справах нашого народу, нашої церкви треба слухати наших духовних наставників. Я їх називаю духовними старцями. Отже ж, таким нашим духовним старцем в нашому церковному розумінні є Папа Емерит Бенедикт XVI.
Він у одній зі своїх проповідей, а він дуже говорив раціонально, зрозуміло, коротко. У Великій Британії сказав просто, що людина не знайде щастя, навіть коли здійснить і осягне ті цілі, які собі поставила, якщо вона забуде про Господа Бога. Справжнє щастя людини є в ньому, а це все інше, це якісь там додатки у нашому житті. Тому, дорогі мої, і маленькі діти, які щойно вчитеся молитви або катехізмових правд, і мої дорогі молоді приятелі, які шукаєте сенсу у вашому житті, і всі тут присутні, пам'ятайте, нашим завданням є шукати свого щастя в Господі. А щоб його знайти, вперше ми мусимо віднайти Господа в нашому житті. А щоб віднайти Господа в нашому житті, ми мусимо його пізнати. А як його пізнати? Так, як я пізнаю другу людину. Я мушу увійти в діалог з цією людиною. Я мушу почати її слухати, старатися зрозуміти її. Інакше я не спроможний її пізнати. Так само і у наших відносинах з Господом Богом ми мусимо увійти у нашу особисту релацію, у наші особисті відносини з Ним. І саме цей самий папа Бенедикт XVI у іншій проповіді до вірних у Іспанії сказав, продовжуючи цю саму ідею думку, що ти його пізнаш, коли говоритимеш з ним через свою молитву. А молитва – це є це моє інтимне спілкування з кимсь, кого я люблю. Це є щось, що я даю зі свого серця і беру з його серця. Молитва – це не є тільки повторювання простих вивчених фраз. Це є дар мого серця для Господа Бога, перед яким я відкриваю своє серце, і Він це серце наповнює собою. Тоді, мої дорогі, ми є спроможними пізнати Його. Тоді ми є спроможними відчути Його близькість в нашому житті. І тоді, коли відкриємо Його в нашому житті, ми зможемо Добувати, осягати інші завдання і цілі, які собі ставимо в житті. Бо Він, Господь, буде на першому місці в нашому серці. У Святому Писанні дуже часто, зокрема в псалмах, є такий прекрасний заклик. Заклик, який також і стосується всіх нас. Слухай, дочко, і споглянь, і прихили вухо твоє. Нам треба слухати. Нам треба пізнавати Господа Бога через слухання Його. Слухати Його ми можемо через читання оцього об'явленого Божого Слова, яке є записане у Святому Писанні. Слухай. Слухай Божого Слова. Ним наповнюй своє серце. І це пізнання того, який має бути, який є, має бути твоїм щастям і основою твого життя. Він просто переповнить. Він твоє життя заповнить своїм змістом. І, мої дорогі, тоді доходимо ми до висновку, що цей Бог, якого я слухаю, якого я пізнаю, перед яким я відкриваю своє серце, це не є хтось далекий, це не є хтось дуже серйозний, як ті змальовані на іконах. Це Господь, який є дуже близьким до мене, який об'являє мені, так як Авраамові, своє ім'я, який приходить до мене в гостину, так як тут на отій іконі, яку бачимо за моєю спиною, який хоче просто бути зі мною, який в кінці, коли бачить мою недолю, не відвернеться від мене, але сам себе пожертвує. І тут ми вже бачимо жертву його улюбленого Сина Ісуса Христа. Бо Бог так полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоб світ спасти. А в тому світі є я і ти, є ми всі. Отже, це не є якась ідеологія, якісь надумані гасла. Це є реальність. Бог сходить до нас у своїй любові. Сходить до нашої недолі, до наших злиднів, до наших кривд, до нашого терпіння. І хоче бути з нами. І хоче цей наш біль перемінити в радість. А як це вчинить?
Дає нам свого утішителя, того, який тут сьогодні над нами ширяє. Дух Святий, третя Божа особа, зійшов на учнів у день 50-й, у виді вогня і у лагідному шумі подуху вітру. Чи ми сьогодні цього не відчуваємо? Коли ми тут входили на цю площу, жар з неба сходив на нас. А тепер відчуваємо Його присутність. Він є. Бо Він бачить оті наші відкриті серця. Він бачить наше бажання бути з Ним. Він бачить.